Гра «Градус» від Bombat Game – це застільна настільна гра для веселої вечірки. Класна ідея для подарунку на будь-яке свято. Подивимося, що всередині. Гра містить правила гри, два бонус-меню, жетони та планшети для гравців для підрахунку балів. Ну і найголовніше, гра містить шість тематичних колод карт. Базова колода – це найбільша колода. Вона містить веселі завдання для будь-якої компанії. Для виконань завдань з колоди «Алкотреш» вам знадобиться щось міцненьке. Колода «Мозокон» містить інтелектуальні завдання, щоб ви могли похизуватися своїми знаннями. Жестяк – колода для вашого карколомного відпочинку. Завдання з колоди «Рухай тілом» змусять тебе встати з-за столу і трішки розм'ятися. А пікантна колода додасть вечірці легкі нотки чуттєвості та еротики. Всі колоди із завданнями для гри можна змішувати за своїми уподобаннями, тому буде цікаво грати як в компанії студентів, в робочому колективі, так і в родинному колі. Правила гри прості. Виконуєш завдання – отримуєш бали, а якщо ні – п'єш штрафну. Ми впевнені, цю вечірку з градусом ви ніколи не забудете. Детальні правила ви знайдете у коробці з грою або на нашому сайті bombat game крапка com.